Все, їдемо вже в центр Сіті. Янка рада? Вау!
Тато, а ти, мамо, кажи Бореві привіт. Боря радий, що ти його машину обкатуєш. Боря уважний, не можна.
Янка каже, а що музики нема?
А Боря такий літає по дорозі.
Тихо, Янко, ні, він іде. Не лети. То літають птахи.
Да.
А Боря, тато, диви, як уважно, помаленьки їде. Боря лиш скоро їде поза межами селища. А так у селі уважно, бо з ним їде мама, він бачить.
Бо Боря просто тато, що знаєш, не сей Боря. Я не просто, я Малий.
братик. Малий, але він високий. Але він молодий.
Да.
У нього вже борода є.
Ну, вже великий, бо виросла борода. <laughs> Немає коли побритити, ні? Ну, добре йти з татом, уважно їхати. Ну, ялинку прикрасили, красота в нас.
Нам переходять дорогу.
Тато дивися, йде так помало, як на Жигулику. Тато, тато, так магазин закрий. Це мало май скоро, як я на велику. Так. Держися двома за руль, так май серйозно. <laughs> І Боря по-крутому. Одну, ну, за передачу.
Тут ще десь була подставка для телефона, у нього була.
Ага.
Така для машини.
А де пропала, лишочки?
Боря такий в очках їде, крутий собі.
Але то коли жарко. Так. Янка з настроєм, усе вам розкаже. Ні? Зараз побачимо ялинку. Янка ще не бачила, як прикрашена, вона гарно росте, як і в нас вдома. Скільки в нас вдома, Яночка, ялиночок росте?
А що ти тут так трясе? Прям?
Чотири.
Я в шоці.
Ні, п'ять, бо ще одна перед хати, там де сходи.
Ти що, думаєш, що я порахувала?
Ти одну забула, вона окремо росте. Ого, сьогодні торгують навіть тут, Ліля, дивися. Я би й не думала.
Ой, що так темно.
Ну, в установці.
Раз я собі вибираю.
О, гарна річка велика.
Де він є, там і стане.
Тарас у магазині, щоб не закрився, так?
Надіюсь, ми ще встигнемо. Ось якими білими кульками.
Та ми вже
є машини, значить, ще відкрито. Янка, На стоянку можеш.
якраз. На стоянку.
Ну, там велика стоянка, йди на стоянку.
Ой, які там ялиночки.
Люк відкритий.
Ялиночки, де як світять гарно.
Та я хочу зайти туди.
Зараз.
Прошу, мадами. Нема хлопця, я відкриваю.
Все, я хочу зайти туди.
Давай вже, я з кульком. А тато з грошима. Давай, прошу. У красоту. Яночко, диви, Дід Мороз тебе зустрічає. І ми його за палець. Забери його. Я ще очки би такі хотіла. Мама, дивися, скільки ялиночок, Ліля. Маленькі.
Іди сюди.
1100, така малесенька ялиночка. Так, Лілічка, який костюмик подобається? Такий ні. А дивися, Лілічко, оце прекрасно.
Біленький,
такий би нам треба на ялинку. Отакі красиві, не, не.
Угу.
Ну. О, які саночки красиві. Дивись, яке гарне платіце.
Дуже блистить все.
отаке Янці треба, але більше. Яночка, йди сюди.
Може, тобі
подивись, яке платіце купити.
Янка вже на ігрушки дивиться. Головне, на м'які.
Яночка, дивись, яке платіце блискуче. Янку не вмовити.
Дай, малий. Це для мене.
А де такі от у тебе складачки, ігри всякі, диви. Дерево родинне.
Немає нічого.
Най ся обдивить кругом, бо що? Немає чого.
Жди, я вернуся туди.
Я пойду сюди подивлюся, мама.
О, Ліля, дивись, тут є ці складачки, що ти хотіла.
Бачу.
Тут номерки.
А без номерків немає, так?
Без номерків треба їх питати.
Полотна не буде, думаю.
Отак. О, дзига мого дитинства.
Там є новорічне плаття зелене.
Де?
Таке, але це на неї менше.
А, Янці то не потрібно.
От.
Дивись, який складачок, а Яночка таке не хоче. А, ти мене обламав.
Не відкрив двері.
Так, Яночко, ну що ти купила за коляду?
Поні.
Поні така, що говоряща, привіт каже.
Вона ще літати. Так, типа говорить.
Махає крильцями.
Да.
І співає. Не покажеш людям? Ми батарейки купили.
Кошельочок. У мене теж такий був в дитинстві.
І І такі поні.
але це він.
Комплект. Ну, а ну включи, сонечко. Як то
Мені од усіх полюбилася ся.
Та що, її треба розпаковувати.
Ну. Давай, мамка,
розпакує. Вона... Та ні.
Ти можеш? Ну, давай.
Її тут крихітка написано.
Ага.
Крихітка поні.
Ну, ще людям щиро дякую.
Вона може говорити.
За коляду.
Вона може говорити.
Давали Янці щедро.
Говорити може.
Ну.
Цікавих віршика, веселих пісень, цікавих віршика.
Угу.
Ціна.
На українській мові.
Я вмію співати, я можу розповісти тобі віршик.
Угу.
Вона раз, два, три, вона чотири вміє всяке робити. Чотири.
Чотири функції має. Ні, ні, бо Янка ще нам не показала.
І ще, І ще, сеся, вона має сю бутилочку, де пити дітям таку малу дають.
як співає. О, крута поні. Ну.
Ну, розпаковуйте тоді, що буде.
Давай, Яночко,
та я дома розпакую, будемо дома розпаковувати.
Дивись, як гарно.
Дома будемо розпаковувати.
Та ні дома, ми тут хочемо.
Та ні, Дома будемо.
покажи. То вже буде задовге відео.
Та ні, будемо дома.
Я виключаю.
Ну, виключай.